Якщо цей чиновник, якого обрали ми, громада міста, не розуміє, що таке війна, що таке руйнації, що таке загиблі, ми можемо організувати йому командировку. Вільні місця завжди є. Я не кажу його відправити на фронт, я не кажу, щоб його чимось позбавити. Але от хай поїде з нашими волонтерами, з цими безстрашними дуркуватими, які заїжджають туди, там, де жопа. Жопа, бо ми там були, а вони до нас їдуть. Будь ласка, хай сідає з ними і хай поїде, хай побачить, що таке.
Друзі, в Україні можливо все, поки тривають обстріли енергетики та нафтогазових родовищ, до речі, які за майже 4 роки війни так і не змогли забезпечити захистом та нормальним ПВО, наші чиновники будують величезні маєтки в заповідних зонах. На головні керуючі посади назначають людей з підозрами, штрафують депутатів на 85 тисяч за приховування, тільки вдумайтесь в цю цифру, 95 мільйонів гривень, а також шукають кого відп***ти. Про ці та ще багато інших новин ми поговоримо сьогодні у випуску. А перед переглядом не забувайте поставити лайк під відео та написати у коментарях, що ви думаєте про цих дармоїдів при владі. Ну а ми починаємо. Був заповідний ліс, став величезний маєток. Власник компанії «Автострада» і один з найбільших отримувачів державних коштів Максим Шкіль збудував маєток на 3000 квадратних метрів на місці заповідного лісу. Йдеться про 1,2 гектара землі у селі Лісники під Києвом. Згідно з публічною інформацією, цю землю було вкрадено в державі і перепродано декілька разів. Наразі тривають суди за повернення землі державі, а тим часом нардеп від «Слуги народу» Жан Беленюк шукає кого відп***здити. Люди в коментарях швидко поставили його на місце. Особливо мені сподобався цей коментар від Андрія Пазушка.
На ЛБЗ скатайся, там є кого. А то бідний то в залі, то на змаганнях, то в раді. Засидівся. Так пацанячої роботи багато.
За останні дні в Офісі президента пройшло кілька нарад, на яких Зеленський практично кричав на чиновників, щоб змусити їх говорити по суті, хтось за який захист енергооб'єктів відповідає. Натомість ті лише видають пусті фрази, перекидують вину на попередників. Ніхто нічого робити не хоче. Другий рівень захисту енергооб'єктів у лютому цього року був закінчений на 90%, проте в жовтні роботи ще досі не завершили. У багатьох регіонах роботи поновились лише кілька тижнів тому. Офіційно було визнано, що за це відповідає віце-прем'єр Кулеба. За всю першу половину року ним не було зроблено нічого. Зараз лише жовтень. І майже по всій країні вже почали діяти відключення електроенергії, можливо, і відключення газу. Що ж буде зимою, здогадатися неважко. За 2-3 місяці зробити щось під постійними обстрілами практично нереально. Захист потрібно було будувати заздалегідь. Часу і можливостей було вдосталь, але в нас як завжди. Люди в мережі вже викладають такі меми.
В ЗМІ з'явилися кадри новітнього українського перехоплювача шахедів.
А тим часом Кличко звільнив свого першого заступника. Це той самий чиновник, який влаштував п'янку у день жалоби, але далі краще. Новим першим заступником Кличка став чиновник з підозрою Петро Пантелеєв. Він є фігурантом кримінальної справи і підозрюється у службовій недбалості, що спричинила шкоди на 40 мільярдів гривень. Йому закидають причетність до того, що на території міста не ліквідували забруднення ртуттю. Йдеться про приватний завод «Радикал». Його територія уражена ртуттю. Загальний обсяг шкідливих речовин там становить приблизно 200 тонн. За це йому загрожує до 5 років тюрми або обмеження волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на срок до 3 років. Але у нас країна можливостей.
Кількість тої корупції, яка і те, що я бачу, це просто, ну, неймовірно, просто наглість така, що, ну, не вкладається ні в які межі розумного. Тим паче для мене зараз на даному етапі корупція і те, що крадуть над армією, чи там крадуть в держави, а в той же час, це якщо державі крадуть, це відповідно в армії, це є вбивство. Вбивство моїх побратимів. Тому що якщо вони вкрали мільйон і бригада якась не дотримала 10 мавіків або якісь там снарядів, або ще щось, ще щось, наслідок того, що помирають мої побратими. Тому я б, чесно говорячи, прирівняв би корупцію до масового вбивства, там, а тим паче в якомусь там говорі і все інше, то зробив би це саме страшною статтєю в державі, тому що позараз на даному етапі це, як на мій погляд, найбільша проблематика, тому що ми недоотримуємо те, що нам потрібно для
Друзі, що ви думаєте про цю новину? Напишіть в коментарях. Дуже сильна робота від німецького журналу. На цих картах вони показали, скільки території втратили б європейські країни, якби співставити масштаби російської окупації в Україні з їхньою площею. Думаю, подібну карту варто було б показати Трампу з окупованим штатом Вірджинія. Може, тоді дійшло би й до цього шаленого діда. Знайомтесь, а це колишній міністр охорони здоров'я Литви. Він провів 2 тижні в зоні бойових дій на Донеччині, працюючи разом з українськими медиками. Це вже третя його місія в Україну. А не підскажете, коли останній раз наш міністр охорони здоров'я Ляшко відвідував стабілізаційні пункти чи прифронтові лікарні? І взагалі, чи має він хоч якесь уявлення, що зараз відбувається на передовій? Я вам скажу більше, правоохоронці готують обшуки в міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка та деяких членів Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації. Після введення в дію рішення РНБО щодо зниження цін на ліки, їхня вартість не тільки впала, а ще й спричинила збільшення дефіциту багатьох інших лікарських засобів. У зв'язку з цим вищезгаданих чиновників підозрюють у зловживаннях на ринку фармацевтичних послуг та незаконному лобіюванні інтересів великих фармавиробників-монополістів. Розпочато розслідування. Особливо гостра ситуація на Донеччині.
Влада Ліберова поділилась власною історією. Аптеки зачиняються, люди змушені їздити в інші міста за життєво необхідними препаратами. Двічі на день вона приймає ліки Гептрал 500 мг. Раніше упаковка коштувала 1500-1700 гривень. Цього тижня вона заплатила 4 тисячі. А
Ця ситуація зачепила безпосередньо нашу родину, і важко й уявити, які наслідки для більшості людей в країні, яка виживає в умовах війни. Я вагітна. І все почалось з того, що пару місяців назад мій біохімічний аналіз крові показав суттєво підвищені показники АЛТ та АСТ. Щоб не вдаватись в подробиці, моя печінка активно сигналізує, що на межі, і без медикаментозного втручання це може призвести до не дуже хороших наслідків як для мене, так і для дитини. Тож двічі на день я приймаю ліки Гептрал 500 мг. Вони завжди були не з дешевих, десь 1500-1700 гривень упаковка. Але купляючи їх цього тижня, я була дійсно шокована, віддав майже 4 тисячі гривень за дві упаковки. І виникло закономірне питання: а що трапилось і чи стосується це й інших лік в наших аптеках? Короткий ресерч новин швидко дав відповідь на це питання. За рішенням міністра охорони здоров'я Ляшко було знижено ціни на топ-100 лікарських засобів. Однак на практиці це призвело до катастрофічної ситуації. Ціни на інші лікарські засоби почали або зростати, або ж вони почали взагалі зникати з прилавків. І це в Києві. Поки Костя був на Донеччині, я запитала, яка ситуація там. А там ще цікавіше. Частина аптек зачиняється. Люди змушені їздити в сусідні міста, щоб дістати життєво необхідні ліки, такі як Триліптал, Салофальк, і це лише малий список, які в їх прифронтових містах просто зникли. Та й загалом всі, з ким спілкувався Костя, скаржаться на непідйомне зростання цін. Тобто уявіть, ви виживаєте в кількох десятках кілометрів від фронту, частина аптек і так зруйнована обстрілами, а ліки, які вам необхідні банально для життя, стають недоступними, і це через необдумане рішення людини в кабінеті. Сподіваємось, ця публікація набере розголосу та дійде до потрібної аудиторії. А я сподіваюсь, що двох упаковок гептралу та інших ліків, які я приймаю, які піднялись в ціні або зникли, і які також необхідні для елементарного підтримання вагітності та життєдіяльності загалом, вистачить до кінця моєї вагітності. Важко уявити, в якій ситуації опинились люди, для яких підняття цін та вимушене мігрування в пошуках необхідних лік не просто б'є по карману, а ставить їх в ситуацію, коли доводиться обирати між хлібом та життям.
як справи з ліками в ваших містах? Напишіть в коментарях. А тим часом Полтава. Колишнього чиновника оштрафували на 85 тисяч за приховання 95 мільйонів у декларації.